Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі про життя у Польщі.
Життя у Польщі.
Так. <laughs> Ілюшка, що ти там такого смачного їсиш?
Булочку таку.
Булочку такої. Мама зараз буде їсти. Що ви думаєте, мама теж має таку булочку? Не знаю, перший раз буду таку їсти. Хоча, ми, здається, Ілюші вже таку купували. Але ця якась така м'ягенька і, здається, навіть трошки солодке. Ось так. Ми вийшли тільки щойно з магазину. Приїхали ми в той торговий центр, який е, казала, що нарешті ми добралися туди автомобілем. Е, скупилися ми в кілька секунд, купили Ілюші сумку. Цю, напевно, ви вчора бачили вже в короткому.
Яку сумку?
Е, сумка, рюкзак. О, рюкзак, я кажу сумку. Рюкзак це називається правильно. Ось так.
Такий рюкзак.
Такий рюкзак. <laughs> Як смішно це говорить, так мило. Е, знаєте, так я кажу, мені би так вибирати, як Ілюша. Знаєте, так зайшли в магазин, буквально от кілька секунд дитина побачила, дійшли до рюкзаків, кілька секунд дитина побачила, оцей Майнкрафт. Просто от побачив це і каже, оцей Майнкрафт. Подивилася, що більш-менш йому якби по розміру підходить, хоча насправді трошки завеликий, але в принципі може бути. Підійшли, заплатили гроші і вийшли. <laughs> Це все тривало дві хвилини. Ну, так, ну так по максимуму просто. Потім так само ще купили троє штанів. Такі, як завжди, просто взяла ту, те упакування, що завжди. Тому що на попередньому відео, на ще попередньому відео, ви, напевно, бачили, там е, Ілюша в штанах з отакою дюрочкою. <laughs> Ми вирішили не перевдягатися, прийшли от після садочка, так знімали відео, ну то, ну, то й так є, ну, кажемо, життя як воно є. Дитина прийшла з садочка з дюркою на коліні. Більше того, це вже за два тижні треті штани з дюркою, які, в яких прийшов Ілюша додому. Там дуже це цікава забава. Ілюшка, розкажеш, як ви бавитеся гарно? Ні? Ні, не буду розказувати, як вони бавляться. Ну, сподіваюся, що більше так бавитися не буде, тому що мама тільки ніщо не буде купувати. Так ось, купили ми тих троє, троє штанів так само. <laughs> В тих самих штанах, що ми їх купили. Просто подивилися розмір е, ззаді на резинці. Прийшла, взяла на вішаку ті, е, ті, які купую. Пішла, йшла до каси так само, дві хвилини у нас це зайняло. І ще ми купили там, де булочки, ходили в той магазин, то там купили Ілюші, завтра буде екскурсія. Подивлюся вдома, зайду в чат, прочитаю, куди та екскурсія має бути, тому що я вже не пам'ятаю. Зараз от закінчу відео і подивлюся, прочитаю, що там ще додатково треба. Не буде екскурсія, вони будуть автобусом їхати в інше таке от село чи містечко, я не знаю, що це там. Скоріше за все, або якийсь музей, або щось, якийсь водний парк чи щось, щось такого, я не знаю, зараз подивлюся. І з собою треба було от рюкзачок мати, Ілюші не було рюкзачка, то ми купили. І треба було з собою вода, воду купили і якісь щось. Уже стандартно закінчилася пам'ять, я за той час встигла перекусити, зайти в чат, подивитися, куди ж то діти збираються завтра. Збираються вони у Ксьонженіце, там буде такий агротуристичний якийсь такий комплекс. І там будуть вони знайомитися з господарством, з таким як ліси, луки, сади і так далі. Також будуть годувати... Ілюшка, чуєш? Хало, хало.
Та- також будуть годувати коників і рибок під наглядом дорослих і мешканців того господарства. Е, і ще щось одне, там якісь дерев'яні перешкоди і снопи сіна. Ну, ви розумієте, забава має бути класна. Так. Це все входить в кошт садочка, загалом такі от виїзди. Ще там інші якісь були у них виїзди.
Привіт, привіт.
Це також все входить в кошт садочка, я так розумію, за рахунок цього фонду, який я плачу кожного місяця шістдесят злотих.
Привіт, привіт. Привіт, привіт.
<clears throat> То от це так.
Привіт, привіт.
Додатково нічого не платимо, просто от дати дитині з собою водичку, перекуски, перекусити от щось такі пшеконські, кажеться, але як то е, перекуски, <laughs> напевно, чи що, ну таке от щось як печенька.
Привіт. Привіт, привіт.
Обов'язково зазначається, що без шоколаду і якихось е, масових мус, е, масових, е, господи, мусових мас. Ось так. Тобто, щоб, щоб нічого там не текло, не липло і так далі. Ми купили бублики і купили печенюшки у вигляді звіряток. Зараз, може, ще приїду додому, буду робити розпаковку, що ми купили загалом. Е, і, в принципі, це все, тому що у них ще там будуть ковбаски, вони будуть робити. Тобто, так, дітки з вчителями, своїми тьотями. Це має бути дуже класно, бо буде фантастичний день. Думаю, Ілюша завтра прийде і скаже: мамусю, то був ще один найкращий день. Так, синку? Хочеш, щоб так було?
Хочу завтра.
Хочу, щоб так було. <laughs> Мій солодкий. Е, а щодо, щодо булочки, так от, якщо хтось таку купляє, то от вона не солодка. <laughs> Я обманулася, вона не солодка. Я думаю, що вона солодка, але насправді вона солонувата навіть, навіть сіль відчувається на смак. Тобто не ніяка, а трохи солонувата. Не знаю, чому вона там липка, але, ви, але на смак вона така. Ілюшка, в мене рука відвалиться. Добре, ми будемо вже їхати додому, зараз приїдемо, покажу, бо треба в багажник заглянути, що там, що там ми купили. Е, і поділюся з вами цінами з тих, що буду принаймні знати. Але там, в принципі, не так багато. За ціни що вам хочу сказати? Полуниця по дванадцять злотих. Е, полуниця по дванадцять злотих купувала, до речі, пані, пані з України продавала. Така мила, приємна. Е, ми спочатку прийшли туди без готівки. Я, знаєте, готівку з собою <laughs> не ношу, тому е, думала, що навіть не маю з собою взагалі, але знайшла, знайшла в якихось там закамарках кілька злотих і пішла купила два кілограми полуниці. Е, два кілограми. Е, і ще так само е, в магазині ха ем, ейч енд ем, то так само там була пані з України, я так розумію, проходила стажування, що ну, така трошки ніби хвилювалася, але така, така приємна, що просто от я, я не можу, ну класно. Кажу, що от просто прийдеш на касу і приємна людина от приємно тебе обслужить, просто відразу виходиш з приємним настроєм. Як це багато значить хороший сервіс, правда? Ілюшка, ти що там вже починаєш е, свої перекуси? Так? <laughs> Ну добре, будемо їхати, бо нам ще додому заїхати. Ми герої приїхали, нам ще лишилося тільки заїхати назад. Це нічого, що дорога п'ять хвилин, тому що три до садочка, а від садочка сюди ще там буде десь дві. Так ось п'ять хвилин нам дороги, але я вам скажу, я так переживаю, ніби знов їду в якусь там незвідану дорогу, тому що в другу сторону я також ще жодного разу не їхала. Уявляєте? <laughs> Тобто звідси туди так само не їхала. <clears throat> Ніби все те саме, але Але все-таки летимо. І так, друзі, пізно вечір, але здається, я зараз буду це їсти. Ви тільки подивіться, як вон-, які вони класнючі. Е, я просто якби подивилася, полуниця, полуниця, хочу полуниці, та й купила. А вони такі класні, такі стиглі. А як вони пахнуть, це просто щось. Вони, до речі, пахнуть, знаєте, так як от коли літо, жара така сама, така, знаєте, полуниці достигли, перед тим був дощ. Полуниці достигли, і така жара-жара. І отак заходиш туди, в той полуничник, а там так пахне, що аж в носі від того аромату круте. Отак зараз мені в носі круте, коли я нюхаю їх. Вони просто вау. У нас дванадцять злотих за кілограм пані продавала. Ось такі дві торбинки. Продовжу швиденьку розпаковку. Ось такий рюкзачок Ілюші купили. Тут один відділ, який відкривається. Дуже хороші оці замочки. Не знаю, як в терміні користування от будуть, але зручні, дуже, дуже гарно ходять. О. Тут, до речі, де великий відділ два замочки, де менший один. Дуже зручні. І тут всередині один відділ. Тут де великий. Ці штучки, вони м'ягенькі, наплічники, так, чи як вони називаються? Всередині. І оцю штучку Ілюша вже коли е, вдягав рюкзачок, дуже класно, що вона її фіксує, тому що він трошечки ніби на нього ще завеликий, а загалом просто якби е, дуже зручно, коли оце фіксується. Він собі зафіксував і дуже зручно, бо в нього не спадають оці ручки, знаєте, дитина йде і не всю дорогу не поправляє, бо він вже <laughs> в ньому йшов е, по цілому торговому центру, коли ми е, продовжували закупи. Звичайних два карманчики ще тут от збоку такий, і ось тут такий на резинці, щоб щось тут ще положити. Е, загалом коштує він, ось тут, до речі, така класна етикетка, е, така як інструкція. <laughs> Ось так воно виглядає. Це, я кажу, сміюся, як, як інструкція до користування. Але тут, скоріше за все, розписано, що з чого і для чого. Так, е, коштує він вісімдесят дев'ять дев'яносто. Так. Ось такий рюкзачок. Це було в обов'язковому списку завтра на е, цю поїздку. І так, з того, що ще купила. Е, купила ось такі печеньки Ілюші в дорогу. Е, купила також ось такі бублики. До речі, от якщо щось йому купую, то я завжди питаюся, чи він це хоче. Тобто це був його вибір. Звичайно, він хотів все із шоколадом і так далі, ну ви зрозуміли. Але е, цього не можна і, здається, навіть не сильно протестував. Е, ще купила просто в магазині от булочки. Потім вже побачила, що там ще інший вид є, тому що ці такі, я не знаю навіть, тут на один гризик тої булочки. Не то, що мені канапку на роботу зробити, маленькі дуже. Якісь вони з кожним разом все меншають і меншають в розмірі. Далі купила помідори, до речі, не за космічну ціну. Зараз вам скажу, помідор дев'ять дев'яносто дев'ять за кіло, за кілограм. В Бедронці, нагадаю, що не могла знайти взагалі помідорів, тоді не було. Там були, здається, жовті по тринадцять чи по чотирнадцять за кілограм. За ці заплатила вісім п'ятдесят сім, тут вісімсот п'ятдесят вісім грам.
Так, ще так само огірки. До речі, ці нормальні, ґрунтові і, здається, навіть не м'ягенькі вибирала принаймні. Е, огірки, огірки, огірок ґрунтовий, сім дев'яносто дев'ять за кілограм. Не найнижча ціна, але принаймні їх їсти можна. Ще дві отаких булочки пізніше взяла. І це тільки я так вмію в пакет з одягом зложити, зложити якісь продукти. Ну, але загалом це все в кульочках, якби я розуміла, що нічого не буде. Не люблю з тими торбами носитися. сто двадцять злотих сорок дев'ять грош. Це ще, це ще ось ці такі штани. Такі, як Ілюші вже купувала, як вам казала. Просто три пари. Чорні, сірі і от, здається, у мене впали так. І впали сині. Найбільше загалом мені синя і чорна модель подобається, бо сірий тут не дуже гарний. Але вони йдуть в комплекті. <laughs> Здається, їх сюди чіпляють, щоб люди просто купили, тому що вони так просто не ку-, не продаються. Ось. Тому ось так буде Ілюша бігати вже тепер без дзюр. На відео, сподіваюсь, більше не побачите його з дзюравими колінками. <laughs> І так, загалом наш похід сьогодні в торговий центр обійшовся нам в цю суму, цю і цю. Ось так. Ну і ще, ну але це персонально для мене, бо Ілюша казав, не дуже хоче полуниці, двадцять чотири злотих за два кілограми полуниць заплатила. Ось так то поділилася, розповіла, усе вам показала і буду бігти, тому що комусь час спати, у мене все графік. <laughs> Біжу. Вам бажаю хорошого, приємного вечору, дня і приємних, спокійних снів. Нехай все буде спокійно і добре. Зустрінемось з вами в наступному відео. Па-па-па-па!